Вітаю вас з Днем Державного Герба України. На шевронах українських бійців, які захищають сьогодні нашу державу від російської агресії, знову, як і сторіччя тому, зображено тризуб. Це символ держави, яка пройшла довгий і одночасно трагічний шлях, за яким український народ стверджував вікову мрію про державність, соборність та незалежність.
Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.